Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, з вами програма «MDExpert» і зараз ви дізнаєтесь, що нового відбулось у нашій медицині. А зокрема, ми розповімо, як львівські медики пересадили серце захиснику, тим самим врятувавши його. А також покажемо, як представники ЗМІ вчаться рятувати людей. Ще більше новин буде далі у програмі. Вижив завдяки донорському серцю, як львівські медики врятували захисника. Навчання з домедичної допомоги львівських журналістів вчать допомагати потерпілим до приїзду швидкої. Як все відбувається. Львівські спеціалісти врятували захисника, в якого після важкого поранення розвинулась серцева недостатність. Життя пацієнта було під постійною загрозою. Допомогти йому могла лише трансплантація серця. Щоб виконати її, медики вирушили за шістсот кілометрів аж до Одеської області. Про цю рятівну місію ми розповімо у сюжеті. Боровся і за життя, і за перемогу. Львівські медики виконали десяту успішну трансплантацію серця сорокадев'ятирічному захиснику. Пан Василь доєднався до лав Зе Ес У ще у березні дві тисячі двадцять другого, а через півтора роки отримав важке поранення. Цей час чоловікові згадувати складно.
Вбити побратими, на куски порвано. І я покалічений. Ми вночі приїхали БТРами, зброєю. Встали на ту позицію, де нам офіцери сказали. І нас зайняли оборону. І нас почали бомбити з третьої години ночі.
Після поранення Василь одужав і відновився, однак чоловіка спіткала інша проблема, через яку боротьба вже почалась за життя.
Я так не відчував. Потім, коли все позаживало, я почав чути. Тяжко було йти, задихався, паморочилося в голові. Тиск був тільки понижений, шістдесят на вісімдесят тако.
Плями чорні літали, я міг впасти. Просто земліти. А шнурівки, щоб зашнурувати, не міг зігнутися. Зразу мене що жало тут.
Лікарі діагностували у Василя спадкове захворювання серця – дилатаційну кардіоміопатію. Загострення спровокувало поранення захисника, і у цьому випадку допомогти могла лише трансплантація серця.
Стан його вже був дуже критичний. Він був в високому статусі екстреності, і того було прийнято таке рішення негайно, ургентно оперувати його, бо, бо без операції йому, я думаю, залишалось близько до місяця часу.
Донор для чоловіка знайшовся, проте в Одеській області. Та львівські кардіохірурги швидко зорієнтувалися і разом з пацієнтом вирушили за шістсот кілометрів від Львова, щоб виконати рятівну операцію.
Серце було розподілено на нашого реципієнта, оскільки відстань є велика, а час життя серця поза людськ-, поза людським організмом після вилучення три-чотири години, то ми змушені були прийняти таке рішення, як взяти реципієнта, апаратуру всю і бригаду, і поїхати в місто Балта робити трансплантацію на базі їхньої клініки.
Донором для Василя став тридцятисемирічний чоловік, у якого діагностували смерть мозку після Д Т П. Родина дозволила вилучити орган задля порятунку чоловіка. Відтак п'ятигодинна операція з пересадки органу пройшла успішно.
Я йшов так, так як на війну, так і сюди йшов. Я не вірив в то, я думав, що засну і не проснуся. Потім дивлюся, буде я. Що це?
Нині медики відзначають добрі результати аналізів, а сам пацієнт – значне покращення в самопочутті.
Я до того не, не міг пройти метрів п'ять. А зараз бігаю по сходах вверх вниз.
Вже на десяту добу після трансплантації Василя виписують додому.
Сьогодні вітаю вас, визначна подія. Ви у гарному, задовільному стані виписуєтесь з новим серденьком. Що від вас потрібно? Щоб ви себе берегли, берегли то серденько, чемно пили препарати, як вам розписали, і з'являлись до нас на контрольні огляди. Все, здоров'я бажаю вам.
Буде здорово. Дякую.
Тепер він зможе повернутися до звичного життя. Попри бажання повернутися на службу, все ж стан здоров'я цього зробити не дозволяє. Тож Василь вірить у перемогу. Надалі він прийматиме ліки і приходитиме до медиків на обстеження.
З вами MDExpert, і далі ми коротко розповімо, чому до Львова завітала відома американська шеф-кухарка Рейчел Рей та як почувається зараз захисник, який вижив після складного поранення, проте втратив можливість ходити. Тож не перемикайте. Шостий візит до України відомої американської шеф-кухарки. Рейчел Рей знову частувала важкопоранених захисників, їхніх дружин та партнерок власними варіаціями на тему української кухні. Цього разу до першого медоб'єднання вона приїхала не сама, а з учасником американського мастер-шефу Ноа Сімс, який раніше готував для пацієнтів у спеціальному пересувному фургончику. Додамо, що під час поїздок до України шеф-кухарка та телеведуча відвідала не лише лікарні, а й прифронтові міста. Окрім своєї підтримки, а також частувань, Рейчел Рей долучилася до придбання двох важливих апаратів для офтальмологічного відділення дитячої лікарні Святого Миколая. Шанси на порятунок були мізерними. У центрі «Незламні» допомагають пристосуватися до нових умов життя військовому, який зазнав важкого поранення. Чоловік добровільно доєднався до лав зе ес у, проте восени дві тисячі двадцять третього отримав пошкодження, яке назавжди знерухомило половину його тіла. Тоді уламки боєприпасу посікли все тіло та пробило життєво важливі органи – легені, печінку та нирку. Ще один з осколків застряг в хребті та пошкодив спинний мозок. Тоді запорізьким лікарям вдалося врятувати пораненого. Зараз захисника лікують у реабілітаційному центрі «Незламні». Тут йому відновлюють силу м'язів та вчать пересідати з ліжка в крісло колісне, пересуватися, долати перешкоди тощо. Сам чоловік має підтримку, дружину та донечку. Та мріє після завершення реабілітації стати ментором та мотивувати поранених військових. На телеканалі «ПравдаТУТ Львів» ми неодноразово розповідали і продовжуємо розповідати вам про те, чому важливо знати правила домедичної допомоги, адже кожен з нас може стати рятівником життя. Так от ми не тільки інформуємо вас, але й самі вчимося. І як ми це робимо, покажемо у нашому наступному матеріалі.
Не тільки інформують, але й самі навчаються. Львівські журналісти проходять короткі тренінги з надання домедичної допомоги. Зокрема, Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги підготував програму навчання, де зібрані найпростіші медичні заходи для порятунку потерпілого.
Тренінги з домедичної допомоги ми проводили вчителям, викладачам, учням та студентам, поліцейським, ДСНСникам. Але ми чомусь не проводили тренінги для журналістів. А журналісти – це ті люди, які несуть інформацію в маси, Це дуже важлива ланка між нами і пересічними громадянами. І ми вирішили сьогодні виправити нашу помилку і запросити журналістів.
На короткому чотиригодинному тренінгу розповіли про серцево-легеневу реанімацію, використання дефібрилятора, про методи зупинки кровотеч, допомогу при удавленні, судомні напади тощо.
Я неодноразово бачила, як надають домедичну допомогу, була свідком навіть ситуації. Я зрозуміла, наскільки це непросто, але десь в пам'яті це закладається. Тому от моя особиста рекомендація – це, окрім того, що знати, це потрібно спробувати. Тому якщо є можливість доєднатися до таких курсів, до таких коротких тренінгів, то її точно не треба опускати.
Медики нагадують, основним завданням домедичної допомоги є те, щоб завдяки найпростішим медичним заходам врятувати життя потерпілому чи попередити розвиток можливих ускладнень. І це може зробити кожен.
Якщо взяти швидку допомогу в межах міста, вона приїжджає до десяти хвилин, а якщо стається зупинка серцевої діяльності, зупинка кровообігу раптова, то в людини, ну, є п'ять-шість хвилин, не більше. Після того йде вже незворотні зміни в головному мозку, і навіть якщо ми реанімуємо серце і запустимо серце, і людина ніби сердечко її працює, а головний мозок вже, на жаль, помер.
От, зокрема, завдяки знанням з надання домедичної допомоги, речниці Центру екстреної медичної допомоги вдалося врятувати людину.
Повноцінний тренінг я не проходила ніколи, але зважаючи на рід своєї діяльності, я часто буваю на таких тренінгах. І все одно ця інформація відкладається, і одного разу, ну, так вийшло, що на пікніку в лісі я допомогла людині, яка вдавилася шматком м'яса, і я зрозуміла, що це було повне, не часткове, а повне удавлення. І, ну, я не знаю, випадково чи не випадково, напевно, не випадково завдяки тренерам і їхнім знанням, і моїм, моєї присутності на таких тренінгах людині врятувала життя.
Кожен може опинитись в ситуації, коли комусь з рідних чи просто людині на вулиці потрібна буде допомога. Тож правильний алгоритм дій може врятувати життя.
Нехай отримані вами знання вам ніколи не знадобляться.
Тож дослухайтесь до медиків та будьте готовими до будь-яких ситуацій, які можуть трапитись у житті.
Ви дивитесь програму «MDExpert» і далі вас очікує ще декілька коротких медичних новин. Тож на кінець ми розкажемо вам, як відновлюється та не втрачає оптимізму захисник, який через складну травму втратив можливість ходити. А також як львівським лікарям вдалося допомогти дівчинці, яка народилась з півкілограмовою пухлиною. Далі про це дивіться у програмі.
Пухлину виявили ще в утробі матері. У Львові народилася дівчинка з такою ж півкілограмовою пухлиною, як і її мама тридцять два роки тому. Хірурги дитячої лікарні Святого Миколая ще на етапі вагітності склали план майбутнього втручання. І одразу після появи немовляти на світ ним вже почали опікуватись усі необхідні профільні спеціалісти. Хірургічне втручання було складним, так як у дівчинки була крижово-куприкова тератома глибокого третього типу. Проте сучасні технології та досвід лікарів дозволили успішно видалити пухлину та виконати пластику. Хоча мамі дитини свого часу довелось витримати кілька оперативних втручань. Фахівці зазначають, те, що мама і донечка народилися з однаковими пухлинами, не спадковість, а просто збіг. Така патологія зустрічається в одного з тридцяти п'яти тисяч новонароджених. Один із ворожих снарядів розірвався за лічені метри від військового. До центру «Незламні» потрапив двадцятип'ятирічний захисник Валерій Покотило, який отримав важке поранення на Запорізькому напрямку. Це сталося наприкінці дві тисячі двадцять третього року. У прифронтових лікарнях його стан стабілізували, а вже у Вінниці йому виконали більше десяти операцій. До Львова військовий потрапив у повністю лежачому стані. Та після роботи з фізичними терапевтами вже за місяць реабілітаційних вправ він повністю став на ноги. Далі фахівці взялись відновлювати руку, яку нижче ліктя наскрізь прошив уламок ворожого снаряду. Через це він не міг рухати всіма пальцями, лише мізинцем, і відчував оніміння та стріляючий біль. Тож хірурги лікарні Святого Луки виконали декілька ортопедичних операцій, після яких пацієнт вже починає розпрацьовувати пальці. Після реабілітації захисник хоче повернутися в стрій та надалі допомагати виборювати перемогу. На сьогодні це все. Більше новин ви побачите вже наступного тижня. Тож ми слідкуємо за тим, що відбувається у нашій медицині, і розповідаємо вам тут. Не пропускайте випуски «MDExpert». З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!